А скільки в цілому маршрутів на Усенка? Дев'ять чи десять. Але яка різниця? Головне, скільки складних місць там є. В чому прикол Усенка? Тупо завчити маршрути не вийде. Виїзд Сосюри ти не завчиш. Тобі треба зрозуміти, хто кому поступається, як заїжджати. Проїзд е, на перехресті Сергієнка Сосюри в любому напрямку тобі треба розуміти, там скошене перехрестя, траєкторії розуміти, читати дорогу, там пішоходів, трамваїв, жесть. Його треба зрозуміти. Далі поворот ем, Сергієнка на Пражську, там теж жопа. Там треба розуміти траєкторії, читати все, враховувати багато чого, дивитися постійно по сторонам і по дзеркалам. Базар-вокзал – це повна жопа. І його теж треба вміти читати і видивлятися. Чому так складно скласти на Усенка? Тому що там дуже багато унікальних перехресть, які завчити не вийде. Там такий жорсткий трафік, що ти з учнем можеш проїхати там п'ятнадцять-двадцять разів, і буде кожен раз по-різному. І кожен раз ти пояснюєш, а тут так, а тут так, а дивись, тут іще такий нюанс буде. І це ще в нас не було трамваю сьогодні, бо вимкнули світло чи тривога. Тож, основні популярні маршрути – це там, де є заїзд в базар-вокзал, там, де є заїзд в Сосюри, четвертий також, розворот на Усенка Хаткевича і поворот ліворуч на Усенка Хаткевича, там, де з Хаткевича на Фінський провулок теж поворот. Це складні місця. Тобто ліві повороти, розвороти, базар-вокзал, Сосюри. Всі ліві повороти на маршрутах – це складно. Виїзд з майданчику – це складно, особливо ліворуч, праворуч легко. Розвороти – це складно, бо трамваї, бо трафік насичений і тому подібне. Тому там класно навчатися, але щоб тобі розжовували і пояснювали, навчили приймати рішення, читати дорогу, дивитись по сторонам і по дзеркалам. Дуже складні маршрути, багато людей, пішоходів, які просто лізуть з діагоналі, біжать бабки на трамвай. Там піздець. Але для навчання там дуже круто. Там дуже круто навчатися з гарними інструкторами. Тож, чекаємо.